Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачний та швидкий у приготуванні пиріг зі сливами та солодкою крихтою. Розпочнемо з приготування крихти. У миску просіваємо борошно, додаємо цукор та вівсяні пластівці. У мене швидкого приготування це ті, що заливаються гарячим молоком чи окропом на декілька хвилин. Злегка перемішуємо виделкою та додаємо масло кімнатної температури. Робимо крихту за допомогою виделки чи руками. Ось така крихта виходить, кладемо її в холодильник на час приготування тіста. Так як тісто готується дуже швидко, розігріваємо духовку до температури 180 градусів. Для тіста у миску просіваємо борошно, додаємо цукор та розпушувач, перемішуємо злегка лопаткою. Додаємо масло кімнатної температури, можна замінити на маргарин та яйця. Перемішуємо міксером тільки до поєднання, також за бажанням можна додати ванільний цукор чи ванільний екстракт. Ось таке густе тісто виходить. Далі беремо форму діаметром 26 см, викладаємо тісто та розрівнюємо по формі. Підготуємо сливи, сливи помити та видалити кісточки. Викладаємо половинки слив зрізом догори щільно одну до одної по всій поверхні тіста. Зверху сливи посипаємо крихтою. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин. Готовий пиріг повністю охолоджуємо та за бажанням посипаємо цукровою пудрою. А я вам дякую за перегляд та вдалої вам випічки!